Всім привіт! Ну що, Чорна п'ятниця, а відповідно у компанії DAHUA чорні камери. І ми маємо що вам показати. Це однотисячна серія камер, яку ми привезли спеціально в чорному кольорі. Це найпростіші і найдоступніші моделі камер, які ще й комплектуються чорною коробкою для монтажу в тих умовах, для яких ви їх вибрали. Отже, якщо ви хочете вашу систему побудувати не тільки на якісних компонентах, а ще й зробити ці компоненти найбільш непомітними, це камери однотисячної серії, модельки на 2 або на 4 мегапікселі. І, як то кажуть, не намагайтесь шукати в темній кімнаті чорну камеру DAHUA, все одно вона вас побачить раніше. Модельки 1230 або 1431, як в буліт, так і в купольному варіанті, плюс чорна монтажна коробка. А ще й докупи ви можете звернутися до кабелю CAT 5E для вуличного використання, теж він є у DAHUA, він теж в чорному кольорі. Ну і взагалі буде прикольно. Тож я закликаю всіх скористатися можливістю і закупити ці камери для того, щоб ваша система була максимально непомітною як в умовах звичайних, так, можливо, і в специфічних, таких як, можливо, якісь тактичні рішення, можливо, захист якихось специфічних об'єктів, та й просто, як можливо, під ваш дизайн вашої будівлі підходить саме чорний колір. Дякую всім!